В Ізмаїлі урочисто відкрився Центр комплексної реабілітації для дітей з особливими освітніми потребами. В складі центру працюватимуть студія логопедичної та психологічної підтримки «Розмовляйко», кабінет Л Ф К і кабінет масажу.
Сьогодні в нашому місті відчиняє двері центр, який допоможе дітям з особливими потребами. На жаль, суспільство не дуже цікавиться проблемами цих сімей, і зараз те, що ми робимо, я вважаю, що це для них буде значна допомога.
Студія логопедичної та психологічної підтримки «Розмовляйко» була створена на базі Ізмаїльського державного гуманітарного університету ще у дві тисячі двадцять другому році як лабораторія кафедри загальної педагогіки і спеціальної освіти. За півроку роботи було надано фахову допомогу близько сорока родинам.
Я щиро вдячний всім нашим партнерам, це представники закладів освіти, це представники місцевої влади і це, звичайно, наші німецькі партнери, наші донори. А для нас це надзвичайно важливо, тому що на базі нашого університету здійснюється професійна підготовка фахівців в сфері психології, соціальної роботи, спеціальної освіти, інклюзивної освіти.
На базі центру досвід роботи з дітьми, які мають мовленнєві порушення, зможуть отримати здобувачі вищої освіти спеціальності нуль шістнадцять «Спеціальна освіта», проводячи індивідуальні, групові, корекційні, логопедичні та психологічні заняття з дітьми дошкільного віку.
Я вважаю, що ця робота дуже є такою корисною, адже ми допомагаємо діткам подолати свої певні, певні комплекси, також подолати порушення мовленнєві та психічні. Це дуже така велика можливість нам, студентам, практикуватися саме тут і допомагати діткам.
В ході відкриття центру відбулася презентація першого регіонального методичного посібника «Підвищуємо індекс інклюзії. Методичні ресурси компетентнісного підходу». Посібник є методичкою, яка допоможе одразу і вчителям шкіл, і батькам займатися зі своїми дітьми без участі фахівців. В рамках проекту Центр комплексної реабілітації для дітей з особливими потребами працюватиме до кінця поточного року. Далі його робота здійснюватиметься автономним чином завдяки команді фахівців, яка є сформованою на поточному етапі.
Це другий проєкт, присвячений питанням інклюзії, але я розумію, що він не останній, що будуть ще проєкти, і я сподіваюся, що наш приклад стане прикладом для інших громадських організацій, і вони звернуть увагу на дітей з особливими потребами.
Наталя Гаврилова, Анастасія Грекова, Наталя Маленко для програми новин.